Погляди, які мають українські лідери, і ми поділяємо їх щодо України.
We think that's a vision that Ukraine's leadership has, and we certainly share it for Ukraine.
So Ukrainians have to be alert because they can make all sorts of declarations about wanting to join Europe.
Українці мають бути насторожі, адже політики можуть робити будь-які заяви про бажання приєднатися до Європи, та якщо Україна стане авторитарною державою, в якій існують цензура, політичний тиск, експлуатація національного багатства для вузьких персональних надбань, Україна не матиме шансів приєднатися до Європи.
But if Ukraine becomes an authoritarian state in which there is censorship, political pressure on political opponents, exploitation of national wealth for narrow personal advancement, there's no chance of Ukraine then joining Europe, because Europe will not want such a Ukraine.
Адже Європа не бажатиме такої України. Тож це стосується не лише українського уряду, а й українського народу, який є освічений та добре інформований.
So it's up not only to the Ukrainian government, but it's up to the Ukrainian people, who are an intelligent, well-informed people.
Хай би як складалась ситуація в самій Україні, нині можна впевнено стверджувати: Сполучені Штати і далі працюватимуть із нею, бо Україна – ключова держава в Європі. За будь-якої влади Вашингтон не втратить інтересу до Києва ще й тому, що за багато років в Америці сформувалося потужне українське лоббі.
Ми в Конгресі американському маємо так званий український кокус. Там є приблизно 40 американських конгресменів. Один з них, двоє з них є українського походження, між іншим, які цікавляться виключно питанням, значить, не виключно, цікавляться питанням України. І коли ми маємо які-небудь проблеми, ми звертаємося до них, і вони підносять ці справи в нашому конгресі, підносять ці справи з речниками, чи то відділу екзекутивного, себто президента, чи то відторкається до військового департаменту відділу оборони. Вони є нашими, так би сказати, нашим голосом в американському конгресі.
Такого впливового лобі в американській політиці, напевно, не має жодна колишня республіка Радянського Союзу. Достатньо пригадати, як на уряд і президента країни тиснули українці у питанні визнання Америкою нової держави Україна. Інший приклад – скасування законодавчої поправки Джексона Веніка, яка обмежувала торгівлю з Києвом понад 30 років.
Mentioned Jackson-Vanik.
Ви згадали про Джексона Веніка.
That was a very concrete example that had been
Це дуже точний приклад питання, яке не вирішувалось багато років.
undecided for many, many years, and yet everybody agreed that it should have been taken care of.
І всі погоджувалися, що з цим треба було зайнятись. Тож у результаті роботи нашої програми політичного діалогу ми створили коаліцію, яку разом очолювали посли Пайфер та Міллер.
As a result of our policy dialogue program, we built a coalition that was co-chaired by Ambassador Piper and Miller, and we put together a coalition of over 300 organizations, not only Ukrainian American organizations, but Jewish American organizations and others who supported the idea of getting rid of Jackson-Vanik.
До неї долучились більше 300 організацій, не лише українська американська організація, але й єврейська американська організація та інші, які підтримували ідею зняття Джексона Веніка.
Українці за роки незалежності багато разів дивували світ. Дивували вмінням у складні моменти історії мирно боротися за зміни. Але так само часто ми спантеличували всю планету тим, що нехтували шансами на поступ. Напевно, це ознаки зростання будь-якої молодої країни.
Наші стосунки з Сполученими Штатами, вони мені нагадують, знаєте, кардіограму хворої <laughs> на серце людини з якимись падіннями, з паузами, з випадіннями пульсу, з стрибками і так далі. Тому що були дуже критичні моменти в наших відносинах, але були й дуже радісні, і дуже високі, які надавали нам, в принципі, і натхнення тут, в Києві.
As I look back at our 20 years relationship with Ukraine, I think one of the great parts of it has been the development of what I call people-to-people contact.
Якщо поглянути на 20 років наших відносин з Україною, то вважаю, що одна з найважливіших частин цього – це розвиток міжлюдських контактів.
This isn't government to government. This is ordinary Ukrainians and Americans.
Це не міжурядові відносини, це відносини між звичайними українцями та американцями.
We have, as you know, the biggest Peace Corps program in the world here, over 400 volunteers all over the country.
У нас тут найбільша програма Корпусу миру у всьому світі. Більше 400 волонтерів по всій країні.
We have huge numbers of private groups that communicate that I have nothing to do with.
У нас є багато приватних груп, які спілкуються, і посольство, уряд до цього не має жодного стосунку.
The embassy, the government doesn't do anything about this.
Люди мають ці зв'язки, які вони створили протягом 20 років.
People just have these connections. They've built them up over 20 years.
Цього літа більше 8 тисяч українських студентів мали поїхати до США за програмою «Працюй та подорожуй».
This summer, over 8,000 Ukrainian students are going to go to the United States on our work travel program to work. I could go on. My point, I think you get, is
Я можу продовжувати, але моя думка в тому, що ми маємо яскраві міжлюдські зв'язки, що поглиблює зв'язки між Україною та Сполученими Штатами на базовому рівні.
that we have this very vibrant people-to-people connection, and it builds ties between Ukraine and the United States at the grassroots level.
І це, на мою думку, найбільше досягнення протягом 20 років.
And I think that's one of the great achievements that
20-річчя – це той період, коли приходить усвідомлення справжніх цінностей, момент вибору майбутнього. І зробити цей вибір нині мають не політики і дипломати, а самі люди.
Ну, само собою, що довгі роки під пануванням комуністичної імперії, як такої, зробило колосальний вплив на людей, і воно візьме досить шмат часу, щоби цю ідеологію, цей спосіб життя і менталітет, щоб він змінився. Але воно станеться. Знаєте, воно станеться. Воно може взяти ще з дві генерації, як таких, але люди молоді сьогодні вже не вернуться до того, що було колись.
Якщо подивитися на історію моєї держави, Америка, що 235 років вже має чи щось, Ми через одну ніч, ані через 10 років, ані через 20 років не створили міцну державу, могутню державу. То триває часу. І український народ мусить бути терпливий на тім.
I think Ukraine can have a bright future.
Я думаю, Україна може мати світле майбутнє.
It has immense natural resources.
Вона володіє багатими природними ресурсами.
Secretary Clinton, when she has been in Ukraine, has always been focused on this and the potential.
Державний секретар Клінтон під час візиту в Україну завжди звертала увагу на це, на потенціал.
And so this is a country with huge potential, educated population, links to east and west and north and south, crossroads for the Europe we want to see.
Це країна з великим потенціалом, освіченим населенням, зв'язками зі Сходом і Заходом, північчю і півднем. Це перехрестя для Європи.
So I think Ukraine's future is in the people of Ukraine's hands.
Тому я думаю, що українське майбутнє в руках народу України.
Over 20 years, the country has made considerable progress.
За 20 років країна досягла помітного прогресу, є недоліки в деяких сферах.
It has shortfalls in some areas, but I think if the next 20 continue this path, Ukraine will have a very bright
Проте, якщо Україна продовжить в наступні 20 років цей шлях, то на неї чекає велике майбутнє.